Люденьки, всім привіт! Ви знаєте, я сьогодні з самого ранку пересуваюсь нашою країною, використовуючи різного роду види транспорту. І от сиджу і ловлю себе на думці вкотре, що наша з вами країна, по суті, унікальна, тому що навіть якщо відкинутись, повернутись там десь на 10 років тому назад, коли в країні ще не було війни, я не пригадаю, щоб у мене була можливість безперешкодно сісти у Харкові на потяг і менш ніж за 5 годин без найменшої затримки в комфортних умовах можна було приїхати в Київ. Сьогодні, на сьомому місяці війни, важкої, кровопролитної, така можливість є практично у кожного українця. Також у нас є можливість після того, як ви доїхали в Київ, сісти в автомобіль і повернутися додому у Харків, рухаючись тими шляхами безперешкодно, на яких ще 7 місяців тому були зруйновані деякі мости. За півроку ці мости відбудовані, відновлені. Я в своєму житті не пригадаю в країні таких змін і таких темпів відновлення, як я їх бачу зараз. В Харкові відновлюються ті будинки, які ще декілька місяців тому в них було зруйновано цілі під'їзди. Зараз вони вже майже готові до того, щоб в них заїжджали люди. І так по всій країні. Харків просто в мене більше на виду, оскільки це місто, в якому я буваю практично щоденно і живу. І в першу чергу цьому варто завдячувати нашому унікальному українському народу. Хочу від себе низько вклонитися всім залізничникам, енергетикам, працівникам всіх комунальних підприємств, які забезпечують таку можливість всім нам, українцям, жити так, як наче в країні нічого не відбувається. З максимальними темпами відновлюється інфраструктура, дороги, залізничні шляхи, електропостачання, газопостачання, водопостачання. Я всіх не перелічу, але, друзі мої, всім тим, хто працює, не покладаючи рук, незважаючи на обстріли і постійний терор нашого придуркуватого сусіда, я вам від себе щиро вдячний і низький вам уклін. По-друге, мабуть, у нас з вами якась свята і унікальна земля, на якій нікому, навіть там, який би там страшний чи потужний ворог у нас не був, не вдається змусити український народ жити по якимось іншим правилам. Ми стійкі, ми неймовірні, нас не злякати нічим і, чесно кажучи, це дуже тішить і це мотивує. А ще маю сказати, що у нас з вами, окрім придуркуватих сусідів, є сусіди, які нам неймовірно допомагають, яким, ну давайте будемо відверті, якби не сусіди західні, не будемо говорити про східних і північних, ми б з вами, скоріш за все, так себе зараз не почували. І сьогодні історію хочу розповісти якраз таки про друзів з заходу, які просто взяли і подарували автомобіль для військових, який от я транспортую до міста Харків на військову частину А4790, які мають друзів за кордоном, от їм просто передали автомобіль.
Ви могли таке уявити рік тому, 2, 5 років тому чи 10? <laughs> Я, чесно кажучи, ні. Але сьогодні це відбувається. Давайте покажу, що подарували, на чому я їду і в чому взагалі історія сьогоднішнього відео. Таке чудо техніки було презентовано власником литовської фірми, яка займається установкою і обслуговуванням кондиціонерів. От навіть там на бортах ще написано все. Це Renault Traffic 2003 року під капотом 1,9 турбодизель на 74 кВт, тобто щось біля 100 коней. Проста робоча конячка, шестиступінчата механіка. Автомобіль віддали з трішки більшою гумою, ніж потрібно, але це все-таки універсальна гума в дуже непоганому стані, позаду зимова, якби якраз на такий сезон, як треба. <laughs> Автомобіль, до речі, виявляється ще й пасажир дев'ятимісний, але стоїть тільки один ряд сидінь, але це вже можна буде доробити або використовувати в такому вигляді, тому що сюди може і повноцінно сісти 5 чоловік бійців, навіть 6, вибачаюсь, і сюди завантажити багато своїх цяцьок, необхідних для їхньої роботи. Так, тут погано тримаються двері, плюс є фаркоп до цього ж. Тут є нюанси технічні по цьому автомобілю. Він поганенько завівся, чмихнув трішки димом. У автомобіля пробіг 431 тисяча кілометрів. Але, друзі мої, цей автомобіль подарували, за нього не заплачено, власне, за його купівлю абсолютно жодної копієчки. Власник цього автомобіля і власник фірми вирішив, що ніж проводити техогляд цьому автомобілю, доводити його до ладу, в якому він пройде техогляд у Литві, буде дорожче, ніж купити інший автомобіль, а цей подарувати, наприклад, нам в Україну для того, щоб він допомагав. І я вам чесно скажу, що цей автомобіль навіть з таким пробігом і в тому стані, який він є зараз, пробігає ще немало, і це набагато краще, ніж у вас буханка, рафіки чи навіть газельки, на яких нашим військовим доводиться пересуватися. До нього докласти трішки рук, і він ще прослужить не одну тисячу кілометрів. Це доволі непоганий варіант, я вважаю, і кривити носом від того, що от в нього є якісь нюанси, коли тобі його дарують безкоштовно, це трішки неправильно. Давайте покажу ще всередині. Автомобільчик абсолютно живий, двигунчик має 110-120, я на ньому рухаюсь по дорозі. Так, є косметичні нюанси, але хто на це буде зважати? Отакий Renault Traffic було подаровано, я його сьогодні доставляю до міста Харків. Завтра маю віддати його на ТО. В процесі їзди виявлено, що слабкий акумулятор, він погано заводиться, вийшло з ладу декілька свічок розжарення. Ну і потрібно подивитися до ходової, під капот зазирнути йому. І на це все не все так просто, як бачите в моїх відео. Я у вас хочу попросити про допомогу. Нам на супутні витрати доставка цього автомобіля, знову ж таки, його власник привіз його персонально у місто Київ. От навіть такий напис залишив на борту. <laughs> Доставив його самостійно, його було оформлено в Литві. Його оформлено як гуманітарну допомогу в Україні, його заправлено. І на супутні витрати просто для того, щоб доставити цей автомобіль і доставити людину, яка його привозила сюди в Україну, розмістити в Києві, повернути назад, було витрачено біля 20 тисяч гривень. Йому проведено сервіс по заміні оливи фільтрів у місті Київ, і йому ми розраховуємо ще десь до 20 тисяч гривень потрібно буде на супутні витрати на те, щоб довести його до того ладу, в якому його можна буде використовувати в бойових умовах. Це акумулятор, свічки розжарення, подивитись по ходовій. Ну і ще, як показала вже практика, щось в таких дорослих автомобілях з такими пробігами може вискочити, просто їдучи от по рівній дорозі. Я готую звіт по Volkswagen T4, в якому там все починалося з банальної заміни <laughs> оливи фільтрів, а в результаті я ще й в мінус 10 тисяч гривень влетів на тому Т4. Сьогодні мова не про нього, сьогодні мова про оцей Renault Traffic, на який я у вас хочу попросити допомогти. Внизу під цим відео буде банка, і мета в нас 40 тисяч гривень, тобто біля тисячі євро потрібно на те, щоб покрити витрати на доставку і на технічне обслуговування цього автомобіля. Прошу допомогти задонатити. Мене одного разу спитали в коментарях, що от я такий нехороший, прошу у людей гроші, а сам при цьому нічого не роблю, сам при цьому нічого не віддаю. Багато хто розуміє, як це все відбувається і що я від себе також роблю немало. Приведу приклад, банально. Квиток на Київ, заправка цього автомобіля, 40 літрів я дизеля на нього заправив, якби один день. Це просто на те, щоб його транспортувати, не враховуючи те, що мені доведеться займатися, відправляти його на сервіс, забирати назад. Це все також витрати. Тобто в кожен автомобіль, яким я займаюся, я також роблю немалий фінансовий внесок і немалий внесок по часу, за який я б міг би щось зробити для себе, чи заробити гроші для своєї сім'ї, чи просто займатися якоюсь іншою корисною справою. Тому, друзі мої, будь ласка, такими речами не займайтесь, допомагайте, донатьте, і це буде набагато корисніше, ніж якийсь там розбір стосунків, хто кому, чи хто більше, хто менше допоміг країні чи бійцям у цій війні. Ми всі разом працюємо на нашу перемогу. Долучіться. Маю надію, це відео, така історія невеличка вам була цікава. Якщо так, поставте вподобайку, свої думки напишіть в коментарях, поділіться відео з друзями, щоб якомога більше їх побачило і змогло нам разом з вами допомогти. Підпишіться на канал, якщо вперше на нього потрапили. І до нових зустрічей!
Wish you were mine. 'Cause Yeah. Wish you were mine.